Тобто щотижня мільярд баксів треба віддати. От, а ще з цікавого, Карні хоче спробувати оптимізувати федеральний government і зробити так, щоб там було менше працівників. Зокрема, близько сорока тисяч людей буде скорочено в федеральному рівні, і ще плануються там інші оптимізації. Якщо казати в цілому, то цей бюджет – це бюджет про а, розвиток, і Карні намагається там збудувати щось, а, дати пільги для бізнесу, тобто хто щось робить, всім якось допомогти, підтримати і так далі. Але в той же час немає розуміння, наскільки це все спрацює, але це точно збільшить е, національний борг. І якщо подивитися на витрати, то зараз е, за прогнозом тільки відсотки по боргу будуть уже більше, ніж медицина, або більше, ніж весь податок G S T, який на сьогоднішній день збирає держава. Тобто там близько п'ятдесят п'ять мільярдів доларів – це тільки відсотки по боргу. Тобто щотижня мільярд баксів треба віддати. І це просто шалені кошти. От, тому якби бюджет складний, закладається багато бомб уповільненої дії в боргах. От, е, зростають е, і розходи, от, в той же час десь урізаються доходи. От, тому подивимось, як це все вплине на економіку.